Ж, дивіться, вимальовується, красота виходить. Георешітка польська Inno Green. Ось так вона ложиться, вирівнюється поверхня, ложиться туди тако ось такими квадратами. Георешіточка тако ножками, тільки топ, топ. Дальше тако топ. Все, лежить. Дальше щебнем. Засипали, красота буде. Оп, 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 все. Красиво, гарно. Дальше щеб- щебеночкою тако вирівняємо і, мабуть, буде георешітку зробимо так, щоб її було видно, щоб воно було такими квадратиками. Ну, подивимося, може, зверху ще трошки насипемо щебня. А, виробники щебня, е, Житомир і вся Україна, е, ви ж розумієте, що георешітка буде продаватися в об'ємах величезних. І кому треба реклама щебня, ви до мене можете теж звернутися. І звичайний щебінь, там е, граніт, а можна і декоративний різний щебінь, галька, наприклад. Я думаю, що якщо галькою засипати, воно взагалі було б дуже красиво. Бо, будучи в Польщі, я бачив, що в Польщі галькою там засипана одна парковка на шість тисяч квадратних метрів, і там дуже класно воно гарно виглядає. Тобто галькою тако засипати можна зробити, і буде дуже класно. А коли там тисячу квадратних метрів, якщо тут у мене двадцять квадратів, і мені треба тона гальки, ну, тона щебня приблизно, то есть якщо там тисяча, дві тисячі, п'ять тисяч квадратних метрів, е, скільки там треба тонн, можна порахувати. Да? Тобто, е, хто займається щебнем якимсь таким будівельним, будь ласка, звертайтеся, зробимо вам теж рекламу.